Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам послухати казку про нявчика і зоряне небо. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Одного разу зустрілися собачка Гавчик і сумний котик Нявчик. Чого ти такий сумний? Запитав Гавчик. Та як же мені не сумувати, як я за всю ніч не встиг намилуватися зорями. Всю ніч не спав, а тут ранок. Зійшло сонечко, і зорі зникли. На жаль, нявчику, все закінчується, і ніч також, сказав Гавчик. Але ж після цієї ночі прийде інша. Але я хочу ніч і хочу її зараз, вередував нявчик. Ти бачив коли-небудь зоряне небо вночі? А зорі, які вони гарні, вони мерехтять, ніби запрошують до себе в гості. Ну що ти, нявчик? Зорі дуже далеко, вони навіть далі, ніж небо. Вони в космосі. Там живуть сонце, місяць і зорі. Туди можна дістатися лише на ракеті. І це добре, що вони дуже далеко, адже вони дуже-дуже великі і гарячі, як вогонь. А ще вони різного кольору. Але ти не переймайся, зараз у нас день, тому зірочок і місяця не видно. А вночі зорі знову замерехтять і засяють, і ти зможеш ними милуватися. Ну, добре, мабуть, ти правий, сказав нявчик. Зараз піду відпочину і буду чекати. Малята, вам сподобалася казочка? А чи були ви уважні? Зараз перевіримо, які тваринки зустрілися в нашій казці. Так, котик Нявчик і песик Гавчик. А чому Нявчик був засмучений? Молодці, тому що він не встиг намилуватися зорями. А що порадив Гавчик Нявчику?
Так, піти відпочити, бо вночі знову з'являться зорі, і він зможе ними милуватися. Молодці, малята, ви уважно слухали казку. А щоб наш котик Нявчик не сумував, давайте зробимо йому зоряне небо. Але спочатку підготуємо наші ручки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу чорного або темно-синього кольору, серветки, пластилін жовтого кольору і дощечка. Починаємо працювати. Беремо пластилін, відщіпуємо шматочок, будемо розкочувати ось таку ковбаску. Беремо і викладаємо на аркуші і притискаємо. Ось так. Це буде наш місяць. Ось так. Тепер беремо, відчіпимо невеличкі шматочки. Ось так. Так, скочимо кульки. Ось так. Беремо і отак притискаємо до аркуша і розтягуємо ось так.
Ось таке зоряне небо вийшло у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!